Звучить одно з величайших міст у Якова, котре говорить про подвиг святих. Блаженний чоловік, котрий переносить іскушення, потому що, бувши іспитаний, він получить вінець жизни, котрий обіцяв Господь любящим його. Кстати, то самое Псалом 31. Акцентує Яков в іскушеннях. Пожалуйста, не кажи, що тебе Бог іскушає, тому що Бог нікого не іскушає злом і сам нікого не іскушає. Но каждый іскушається, увлікається, обольщається собственними похотями, побажаннями, неосторожністю. А похоть – це нечто, якась язва, якийсь вірус, зачавши, рождає гріх, а зроблений гріх рождає смерть. Не обманюйтеся, каже Яков, всякое даяние доброє і всякий дар совершенний, досконалий, сходить з небес, од Отця світов, у котрого не є й тіні переміни. Ето в людей постоянні зміни, постоянні змінення, постоянні ізмени. У Бога такого не є. Він колись, каже Яков, родив нас, дав, благословив нас, щоб ми в сей світ вийшли. І з небитія нас не було. І тепер ми вже стали лічностями, віруючи во Христа Ісуса, і нам Бог предлагає у вічності зайняти достойне місто при умові, якщо ми все спомянутоє Яковом не забудемо. Коли тебе, гордець, понизили, ето тобі лікарство, таблеточки, гумбічка на здоровлічко тобі. Потерпи, уступи, не думай, що тим самим уже тобі нанесена смертельна рана, бо тебе, гордеца, не почестовали, не возвисили, не поклонилися. Так думають грішники сього світа. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, щоб наші люди завжди помнили, що коли попадаємо в іскушання, іспитання, не переживаймо. І саме будучи іспитані в вірі, ми получаємо опит духовний, котрий так нужен, особливо у 21 віці, коли не лише ми опит маємо, опит мають і люди сатанінські. То вони розробляють ідеології в світі, то пущають чутку, що буде вічна мерзлота скоро, то буде потеплення, а нічого у них не виходить. То розпущають чутки проти віри, організовують конфлікти з релігіями.
У них теж свій є сатанінськый опыт, тот досвід нещасный, однак вони його мають, і мы обязані враховати, што наші опоненты не такі уж простакы. Вони, якщо проти нас ідуть, так іспользують всі можливості, щоб нас збити з толку і вывести із храма, а потом, як овечку вовк выманить із стайні і на открытій местности красненько з'їсть. І вы всі святії, Афанасій Великый і Кириле Александрійськый, моліте Бога за нас, щоб і мы хоть маленько также потрудилися во славу Божію, во спасення душі, щоб у всьому світі брехливому, утративши віру в Бога, чоловік уже далеко не повно обладатель даных лічностей. Тілько віра во Христа і по Іакову терпіння, готовность потерпіти униженіє, є сила, котра формує з нас тых людей, котрі в церкві суть настоящі християни, а в своїй державі настоящі громадяни, а на полі битвы настоящі воїны, а всьо остальноє безбожноє в случаї войны розтікається. Безбожникы розбіглися перші, і злодії розбіглися перші, повтікали за границю, а прості люди осталися, виконують обов'язкы свої. Почому? Да потому, што в них ясный погляд на життя. В сьому світі не убіжиш од себе. Треба быти готовым виконати всьо повелінноє тобі, як християнинові в церкві, як громадянинові у державі, як члену сім'ї у родині. Мы нині, взывая до Господа, просиме: Боже, поможи нам, щоб у всьому світі мы ніколи не засумнівалися, што то, што з нами происходить, є не случайноє. У християнина православного нічого не є случайного. Всьо, каже Євангеліє, што з нами случається, служить до нашого блага, нам на добро. А потому не сумніваймося, што бы ся не стало, сприймати як волю Божію, крест на себе, со смиренням прийняти, усилити пост і молитву, а у вічности вєдно з Афанасієм Великым і з Кирилом Олександрійськым і з усіма нашими святыми зможеме мы по милости Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.